Я представляю взагалі великий проект, проект допомоги українцям, які постраждали внаслідок російської агресії. І те, що ми бачимо сьогодні, це один з наших проєктів, це арт-проект, який був націлений на допомогу підліткам, саме підліткам, бо вони є дуже вразливою частиною. Я сама за фахом психолог-психотерапевт. І я дуже добре розумію, що бути підлітком дуже важко. А ще важче бути підлітком, в якого забрали соціальне оточення, найліпших друзів, звичне життя, школу. Дехто з підлітків втратив членів своєї родини. І в нас була мета допомогти їм. Тому ми зробили цей проект. І мета цієї виставки – привернути саме увагу до тих проблем, з якими вони стикаються. Їх світ був розірваний просто на шматки. Вони